Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось Запоріжжя область. Що треба знати, що буде, які новини. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Запоріжжя найближчі дні. Якісь дивні маніпуляції від ворога. Пускання цілей, підліт до міста, обліт, то в бік міста йдуть, то облітають. Якісь такі, знаєте, провокації для того, щоб пильність нашу розсіяти. Але є загроза влучань. Буде дурити, дурити, що він не до нас, і потім зненацька, на жаль, є загроза, що для нас, до нас. І показує, що це можуть бути маленькі діти. Давайте ще дивитись. Да? Нехай погане не збувається. Хотілося б. Запоріжжя найближчі дні. На жаль, є загроза руйнувань. Якесь виробництво поруч. Заводи. Ввечері ми якби чекаємо, да? Ми розуміємо, тут може бути нальот дронів. Ви будете їх активно збивати. Мені не подобається, що показує потім і вдень якась зненацька загроза. Запоріжжя, яка загроза вдень? Пов'язане з розмовами про переговори. Передмістя є атака. Кабами хоче знову добивати. Хоче, да, хоче знову кабами бити. Ви дуже розраховуєте на посилення захисту, але поки що це питання підвішене. І у вас буде погана новина з фронту про втрати. Про втрати людей.
Зараз будемо ще дивитись. Запоріжжя найближчі дні. Карта диявола перевернулась. Запоріжжя найближчі дні. Іде якась швидка ціль, важка. Це може бути біля води атака. Є загроза для дітей. Знову ж карта дурня дурить, куди хоче влетіти. Слухайте, може бути дуже схоже, як на масовано, але не одночасно навіть, а покошмарив, покошмарив, зранку знову. От може прям якийсь день видатись такий дуже тривожний. Знову маленькі діти загроза. Може бути садочки, там, де гуляють, там, де відпочивають. Давайте подивимось Кам'янське. Кам'янське. Запорізька область, Кам'янське. Там зупинили, з іншого боку лізе. Там ми перекрили кисень, поліз знову. Буде десь провокувати біля води. Дуже хитрий ворог, є великі обстріли по району. І знову показують діти, є команда, знову карта диявола виходить, є наказ просуватись і тиснути, але ми тримаємось. Дуже багато цілей з повітря, тобто великі обстріли по району. Ми тримаємось. Давайте взагалі Василівський напрямок, Василівка. Третій раз карта диявола. Знову діти. Треба триматись, захищатись. Василівка. Василівка найближчі дні. Знову карта захищатись. І карта дурня знову. Я вже при вас витягаю, щоб ви бачили. Закриті, і ворогу закриється десь шлях. Таке відчуття, що ми як поділимо фронт, знаєте, десь вони можуть просуватись, десь ми. Важка ситуація. Мелітополь найближчі дні.
Чекаємо, є обстріли Мелітополя, але ми чекаємо як на якесь прибуття туди ворожих сил. Чекаємо для відпрацювання на щось, що нам дає великі втрати. Тобто якусь техніку, якусь гармату. І нам треба почекати, щоб по ній відпрацювати. Бердянськ, найближчі дні. У них там ППОха. Звідти щось пускається в бік Запоріжжя, з Бердянського району. По району може бути атака від нас до них. Але знову ми щось чекаємо. ЗАЕС. ЗАЕС, найближчі дні ЗАЕС. Біля неї вибухає. Таке відчуття, вони якусь гармату тестують, може, каби починають звідти пускати, що великий вогонь звідти летить. Дрони у них там попадають поруч, а Енергодар. Гучно. Прям день якийсь буде гучний. Енергодар, передмістя, вогонь. Причому вони там самі щось випалюють. Оріхів найближчі дні. Не втручайтесь, дайте хлопцям відпрацювати. Зіткнення пряме наше з ворогом, з дияволом. Може бути якась оманлива інформація, але там загострення, але ми тримаємось також. Зненацька вони нас десь захоплять, у них ДРГ буде працювати. Тут йде якесь у них, я ж кажу, загострення. Знову ж таки, вони хочуть кудись вийти в низину, з низини кудись в зручну позицію. Якусь помилку можуть вони допустити, що це дасть можливість нам їх відкинути. Там важко, тому ми, знаєте, в один день не реагуємо, дивимося, що буде на наступний, на третій. Гуляйполе найближчі дні. Він нас відволікає на цей напрямок зараз, тобто він то там прощупує, то там прощупує. Гуляйполе найближчі дні. Чекаємо на дії ворога, знову карта дурня, знову якийсь обман, будуть прильоти, причому він якось закидає вже за Гуляйполе, це можуть бути навіть каби.
Йде вогонь за Гуляйполе. Якийсь буде наказ по цьому напрямку. Стабільна ситуація. Погана, але стабільна буде. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ найближчі дні. Живемо, відпочиваємо. Аня, що ви хочете? Щось свистить над вами, щось літає періодично. Ви як не реагуєте вже? Вільнянськ найближчі дні. В передмісті дуже гучно. Буде атака на Вільнянськ. Може бути, на жаль. Воно, знаєте, як може проходити транзитом, ну, йти над вами і впасти. Він поки якихось стратегічних вас не вбачить цілей. Це може бути, знаєте, або принцип просто щось зруйнувати, або воно, ну, от показує, що транзит. А дрони будуть атакувати Вільнянськ? Можуть, але от якийсь час перерви буде. Тримаємося.